Привіт, привіт! Ви на каналі TaroSvitla. Мої кохані діви, зараз розпочинаємо для вас розклад на липень дві тисячі двадцять четвертого року. І перша карта, поїхали, мої кохані діви. Це у нас, дивіться, двійка пентаклів. Двійка пентаклів – це така двояка карта. Вам треба знайти рівновагу, особистий баланс у ваших справах, у ваших грошах. Тут, а якщо за відносини, то ви теж повинні в відносинах бути злагодженими, знати, що робити, а що ні, поставити на вага все. Розумієте, це, можливо, ви думаєте за нову роботу, може буде таке, що будете співміщати ту роботу одну з другою, а може буде таке розподілення якихось грошей. Добре, діви, карта є така позитивна, але вона е, так вимагає, знаєте, фінансового догляду або фінансової такої якоїсь, може, хтось захоче десь відкрити новий бізнес свій. І дивимося ще одну карту, або думає відкрити якийсь додатковий заробіток. Може проігратися і так, а додатковий заробіток всі хочуть, ну а що? Чому ні? І друга карта у нас, вау, це суд. Дивіться, це старша карта, це аркан у нас суд. Він нам каже, що все, вже зробилось то, що зробилось, розумієте? І тут по цій карті треба дивитися, щоб ви не попали, наприклад, в якісь такі події, про які потім будете жалкувати, бо це вже сталося, зрозумійте, і ви від цього ніяк не відкрутитеся. По старшому суду це може бути вже конкретне завершення і роботи, і завершення якогось проєкту, і завершення відносин, і, наприклад, і весілля то саме може бути завершене, зроблено вже, да, вже роботу. І може також бути, що ви вже остаточно вирішили, чого ви хочете. Це велике прагнення, такі прагнення, які ви плануєте надаль собі просто отак от, вже все по полках, розумієте, вже все є так, як повинно бути. І тут по цій карті настроїться на позитив. Ця карта може привести вам якусь вістку, наприклад, з небес, при, пригриміть така ж, знаєте, як ото труба, у-у-у, давай, роби. Оце може бути щось таке, якщо пов'язувати. І третя карта, вау, третя карта у нас, дивіться, четвірка жезлів.
Четвірка жезлів – це безпосередньо задоволення від зробленої роботи, це якась радість, це може, <laughs> правда, бути весілля, якщо з цієї, якщо вдвох, це здійснення всіх тих бажань, які ви робили. Це для вас дуже хороший початок справи, яку ви можете і далі робити, розумієте? Ви можете тут празднувати свій початок якоїсь нової роботи. То, що вам повинно йти так по долі, розумієте? І ця нова робота вже вона така збалансована, вона так збалансована, що ви радієте, у вас свято. Це дуже класна карта, Діви, я вас вітаю. А зі страшним судом воно взагалі каже, що вау, все підписалося, вау, о, родилося, вау, скінчилося. Може, це якесь щось у вас було десь по грошових ситуаціях, і ви там, наприклад, кредит закрили, так, збалансували ті гроші, о, на, на кінець, на кінець я все ж таки те, це, це зробив або зробила, може і так бути. Так, четвер, четверта, подивіться, четверта карта у нас знову двійка. Знову двійка пентаклів. Ну, тут сто процентів щось про гроші. Про гроші. І тут, можливо, якщо вже так от страшний суд у нас, так, і це старший аркан, то він тут нам показує, зверніть увагу, десь треба буде щось або перебрати, або доплатити, або е, якось, е, може, з вас налогова, наприклад, там у вас є якісь недоплати, та прийдеться, що вам треба буде доплатити. Але, знаєте, то вже сталося. То вже сталося, якщо аж дві двійки, то то вже сталося. І дивимося ще, з чим це може бути пов'язано. Знаєте, а по роботі це буде у вас, якщо так дивитися, то дуже спільний такий союз, десь з кимось будете аж в задоволенні, в такому святкувати, можливо. Знаєте, може, щось заплановане, якесь свято, і ви на роботі будете співміщати якось це все. Ще одна карта. О, дивіться, діви, тут у нас є туз, туз мечів. Це нові ваші ідеї, слухайте. Це може бути ідея така, що вона вже справдилась. Справдилась, тільки ви, ще вам <laughs> треба відсвяткувати її, бо воно вже пішло в, в, воно вже зробило свою остаточну таку кроп, крапку поставило в цій справі. Уже справа зроблена, вже збалансована, розумієте?
Туз – це завжди нові початки, це початки якогось навчання. Можливо, ви вирішили десь йти вчитися, так, і хочете себе показати. Показуйте, у вас вийде, ви будете танцювати від того, що ви робите це, у вас вийде, вам туз, він такий, знаєте, тут, може, якісь папери треба буде підписувати, або якісь навіть може бути і розмова. Розмова якась чекає, треба, може бути, вибір якийсь робити. Дивіться, вибір, бо двійка – це теж карта вибору. І є така ідея, що ви або да, або ні, ну тут уже воно сталося. Воно сталося, і ви повинні розуміти, що ніяк не відкрутися від цього суду. Але слухайте, воно розрулилося вже, ви вже святкуєте. Ще одну карту подивимось, класний розклад. Але треба уважити, щось тут зроблено з грошима, з вашими доходами. Можливо, ви повинні проглядувати, де ваші гроші, їх десь задекларувати, щоб ніхто у вас їх не вкрав, наприклад, а якщо у вас відложені, так, хай це буде ваш новий початок якоїсь нової ідеї, яка приносить вам роботу. Дивіться, це може бути новий початок вашої ідеї, який вже, який вже дає вам доход. Розумієте? І ще одна, ще одна остання, дивіться, тут у нас принц жезлів, це у нас вогонь, і тут вогонь, розумієте, справа вже так зроблено швидко, що ви навіть знаєте, ви знаєте, куди ви йдете на тому коні. Вам повністю така колоситься пшеничка, подивіться, вже, можна сказати, ви збираєте то зерно, ви збираєте його, ви вже його, можна сказати, по ньому їдете, можете з нього щось зробити, можете збалансувати свою працю, яку ви надалі плануєте їхати робити, знаєте. І тут є, якщо з цими картами дві брати, то повірте, тут ваша ідея, вона просто аж бажає такого стрімкого розвитку, розвитку ваших справ насамперед фізичних. Тут вже ви дієте, як ото сказати, достойно їдете на тому і їдете в такий рух у вас правильний, такий ви хочете познавати щось нове в своїй справі, і ви знаєте, як її продовжувати. Якщо це по відносинам, то ви вже запланували, можливо, навіть поїздку кудись на відпочинок, щоб відсвяткувати, так? Якщо ви десь Уже це може бути і шлюбна подорож, розумієте, якщо, ну, вже свершилось, ви вже їдете відпочивати, наприклад, може теж так бути. Поставили штампель, печатку і поїхали собі насолоджуватись життям, насолоджуватись своєю роботою, получати від неї таке, знаєте, задоволення. У вас свято на душі, діви. Я вам бажаю дуже приємних таких відчуттів, і загалом у вас є початок, це одиниця, це туз. Ви свою ідею в будь-якому випадку, вона буде дойдена до кінця, та ваша ідея. Ви щось запланували, щось таке нове, яке може пов'язатися з якоюсь додатковою роботою. І знаєте, воно набирає оборотів, воно рухається вперед. Воно рухається вперед. Як порада, не спинятися, мої кохані деви, діви, ви у вас, знаєте, все йде заплановано. У вас чіткий розум, у вас мудрість присутня, мудрість, і ви, у вас енергія, знаєте, такого хладнокровної, хладнокровного, такої жінки початок, але це така мрійливість, це дуже-дуже хороші ваші, наприклад, плани. І якщо ви десь у відносинах так само планували нові відносини, повірте, вони набирають обертів. Ці відносини вже підходять до якогось, можливо, навіть завершення такого, що вас в дальнішому порадує. І на роботі ви так само, ви вже, може, такий співробітник дуже цінний, вас починають ще вам давати більше роботи якоїсь. Це також може бути пропозиція якась нова, якщо так поставити, пропозиція від цього чоловіка чи жінки, чи від кого може бути якась по роботі пропозиція підвищення або якесь відрядження таке, що треба то поїхати і зробити або переробити, розумієте? Вам така ще дуже гарна рекомендація. Знайте, куди ви вкладаєте свій фінансовий вклад. Балансуйте ним, балансуйте свої відносини, балансуйте, бо можуть бути і запалки якихось, розумієте, тут може бути такі якісь розмови такого чіткого характеру своїх постановлених цілей, то ви повинні збалансувати, що коли сказати, можна і так сказати. Так що, мої кохані діви, дуже <laughs> вас була приємно чути, що ви дивитесь, бачите, підписуєтесь, і хай вам буде все добре. Дякую за перегляд. Дякую. Муа.